Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде ремонт антени. Покраска її буде. Буду показувати, як я ремонтую свої супутникові антени. Антена предварительно була знята вчора. Мажу я її ось таким средством. Змивка старої фарби SP6. Беру отак обичною кісточкою, мажу собі, мажу і ось як бачите, як стару краску покоробило. Це не краска, а ґрунтовка. Я вже раз цю антенну красив. Прийшло время її другий раз красить, тому що вже за 6 років почало все потихеньку облазить, треба рихтувати. А краситиму я її частично валіком, частично губкою. Обичною губкою там чи для миття посуду примочками в 2-3 слоя. Грунтовкою буду ось отакою красить, обикновенною. Раніше теж я такою ґрунтовкою красив, тільки сірою, то в принципі антена нормально простояла. Скільки років. Цій антені вже практично 20 років. Це антена з тих времен ще, коли я установив першу свою супутникову антенну, так називаємий Горинич. Встановка була ще в 2006 році. І оце з тих времен антені вже 19 років стукнуло. Є у мене до сих пор тюнер з першої моєї установки валяється на горищі. Це Globo 6000. Він до сих пор ще робочий, він вже давно не використовується, так як морально устарів. Ну, він ще робочий. Був у мене в однієї клієнтки даний тюнер колись стояв. Ну, потім мені його назад віддали вони, так як купили собі современний тюнер. Ну, в общем, тюнер теж є робочий ще з тих времен. Супутникове телебачення, на жаль, в наш час тіряє свою популярність благодаря контенту з інтернету, IPTV, інтернет-телебачення і так далі і тому подобне. Ну, я ще офіційно не відмовляюсь від супутникового телебачення.
Ще рано, я бачу, відмовлятись від нього. Ну, інтернет-телебачення, як кажуть, хороше діло, ну, в нього є теж свої плюси і мінуси. Ну, в общем, приступаємо до підготовки антени до покраски. Зачищатиму я антенну ось таким методом, болгаркою і отаким шліфувальним кругом на наждачній бумазі. Ну, болгарка в мене з оборотами потихеньку, не на великій скорості ми її зачистимо до металу. Ну, показувати я цього не буду, як я буду зачищати її. Все, приступаю. Зачистив я антенну, ось такий вона вид має після зачистки болгаркою. Все он біле в пилюці, он рука теж в пилюці. Ззаді я вчора теж її мазав оцим средством для сняття старої краски. Зараз, наверное, ще чуть-чуть поможу. Може, трохи ще покоробе. Зараз буду ще мазати. Беру оце средство для змивки старої краски. Зараз його предварительно треба сколотити, так написано в інструкції. Так написано в нас в інструкції. Хорошо сколотить. Тепер таким макаром наливаємо і мажемо антенну. І як бачите, вже краску, то, що залишилося, то есть не краска, а ґрунтовку, яка залишилась, вже коробить. Коробить по повній. Йде хімічна реакція і на антені дуже коробить стару краску. Ну що ж, продовжуємо. Ну ось пройшло, може, хвилин 5. Ось як залишки ґрунтовки Аж попіднімало. Зараз будемо її болгаркою щищати. Ще трошки пройде часу, будемо щищати. Ось такий вид ззаді тепер антена має. Я її теж зачистив болгарочкою. Спереді ось такий вид тепер у нас має. Зараз треба оці бока ще зачистити і можна красити. Тут трохи, трошки отут ще осталося з обратної сторони. Ну, то я зараз средством поможу для снятия старої краски. І будемо красити. Повністю зачистив я антенну з усіх країв, боків. Ніде краски старої ґрунтовки не залишилось. Зачислив ось дишло. Аж блистить дишло, на яке будуть мультифіди, головка надіватися. Ну ось задня частину теж средством обробив для зняття краски, воно поплющилось, болгарочкою зачистив. Що ж, можна буде приступати красити. Поїхали. Приступаю до покраски супутникової антени. Ось такий в мене валік невеличкий. І будемо зараз наливати ось цю обичну ванночку, ґрунтовку коричневого цвета і будемо красити антенну. Так, ну що ж, поїхали. Красити будемо нашу антенну. Раніше я обично красив антенну кісточкою у три слоя. Ну, а на цей раз я вирішив покрасити валіком. Купив маленький валік і будемо красити отак валіком.
Ось так. Закрасив я зеркало антени. Це поки перший слой, хай він підсихає, я буду гарно красити у два або навіть в три слоя. Колись я теж кісточкою красив у три слоя, то антена довго простояла і корозія не бралася. Зараз я, поки зеркало підсихає, оце дишло почну красити. Дишло я буду красити, ось губочка в мене є ось така. І так буду примочками красити. Ну що ж, поїхали. Ось таке дишло получилося. Що ж, продовжуємо далі. Завершив я ремонт антени. Ось вона має такий вид. Як бачите, після покраски красив я її в три слоя аж, як завжди. Готовимося її настраювати на місце, так як вона була до цього. Є у мене ще одна антена. Я її зараз зніму, покажу. Колись теж її красив таким методом, тільки кісточкою. Ось моя ще одна антена, теж Горинич. Ну, антена з мотопідвісом. Це я виліз показати для наглядності. Антена красилась в своє время кісточкою в три слоя, обикновенною ґрунтовкою по металу, тільки сірого кольору. Ну, ось таке, як бачите, состояние антени. Ну, состояние таке ще більш-менш. 7 років назад я її красив. Ну, состояние ще більш-менш, ще поки хай стоїть. Зараз покажу ззаді. Ось таке в неї ззаді состояние, як бачите. Зараз знизу покажу. Ось таке в неї состояние за 7 років. Ну, все тоді добре, до побачення.